І от людина накопичує, накопичує ці свої внески, потім в якийсь момент виявляється, що, як ви кажете, Нацбанк відібрав ліцензію, цей гравець на ринку страховому, умовно кажучи, вже перестає бути присутнім. І що людині робить в той момент, коли вона, ну, втрачає доступ до своїх грошей, які вона роками накопичувала?
Да, такі моменти є, і те, що я на початку сказала, іноді страхують дітей там до 18 років, щоб вони отримали. Хтось робить таке накопичувальне страхування. Ну, в світі це дуже поширене страхування. Якщо це робити, перше, краще це робити з якимись великими іноземними страховими компаніями, які працюють не тільки в Україні, а і за кордоном. Наступний момент, ну, Національний банк теж, я не можу сказати, що він несе пряму відповідальність, але він має за цим слідкувати і чітко, якщо страхова компанія має ліцензію, там є види страхування, Національний банк перевіряє, що вона може і здатна це робити, тобто це повинно бути перевірено. Що робити? Перше, дуже ретельно слідкувати за цією страховою компанією обов'язково. І якщо ви бачите, що в неї порушена фінансова стабільність, обов'язково <clears throat> звертатися до цієї страхової компанії і використовувати можливості стягнення навіть достроково. Укладаючи такий договір, обов'язково треба дивитися, чи є можливість дострокового стягнення. Іноді такої можливості немає. І обов'язково в договорі в страховій компанії дізнаватися, якщо компанія банкрут, куди ну, якщо банкрут, це, на жаль, тільки в суді вже, ну, в банкрутній процедурі намагатися отримати свої гроші, і всі тоді в чергу тоді стають. А якщо інші якісь фінансові проблеми, обов'язково і уточнювати на моменти укладання, хто приймає на себе фінансові зобов'язання, чи є якісь резервні варіанти, ну, як для банків фонд гарантування там, чи решта. Обов'язково треба дізнаватися про це. Є сумлінні страхові компанії, які перестраховують, да, тобто вони мають певні, ну, приймають, вони самі страхують страхувальники і перестраховують свої ризики. Тобто, можливо, є якась третя страхова компанія, яка зможе зробити виплату, але в будь-якому випадку це, на жаль, ризик людей, і поки що цим можуть користуватися.